Зараз всі дуже уважно спостерігають за тим, чи вийде у Віталіка Козловського втриматись на тимчасовій вершині піку слави. Річ в тім, що неодноразово його звинувачували, докоряли про те, що без Кондратюка всі ці роки заборони виконання пісень, створених в колаборації з Кондратюком, не було жодного хіта. Були пісні впізнавані, були пісні там «Мала танцюй», «Моє море хвилюється раз». Тобто він, безумовно, медійна особа, і він дуже на ура розлітається на радіостанціях. Проте за багато років не було зроблено жодного туру Україною. І от зараз, коли вийшла пісня «Мала змогла», така реклама цікава, так хочеться клацнути, подивитися на фільм. Але, їдучи в метро, я включив пісню і потім, здається, переключився. Ну, тобто він дуже добре зробив, що він свої пісні повернув, тому що це буде його хліб до кінця його днів. Україномовний репертуар, він переклав російськомовні хіти, і бажаю йому на цьому не зупинятися. Проте пошук хіта – це не так легко. І зараз в ці буремні роки від 22-го року, коли артисти поділилися на до і після, погляньте на Могилевську, погляньте на Полякову. Багато хто з них, навіть Злата Огнєвіч, Таянна, не змогли знайти свого хіта. Якщо говорити про Злату Огнєвіч і Таяну, в них, здається, і до повномасштабного вторгнення не було хіта. В них дуже багато впізнаваних пісень. Ну, в Таяни фантастична жінка, але вона так, це хіт жіночої аудиторії. Якщо, наприклад, порівнювати 2004 рік чи п'ятий, коли в Лободи вийшов хіт «Постой, мужчина», і я пригадую, як його в Києві на Хрещатику, в Глобусі співали всі. Банкіри, бізнесмени, офісні працівники на паузі. Тобто от хіт – це те, що можуть наспівати всі, як в Полякової шльопки і люлі. Віталій Козловський наразі робить хороший контент. Він дуже молодиться, він такий аля, скажімо, наш вітчизняний Сергій Лазарєв. І це ні в якому разі не порівняння, але якщо для вас це звучить так, нехай воно буде порівнянням. Але будемо спостерігати і будемо дивитися. Хочеться, щоб знайшовся композитор, а він в Україні точно десь є, який зробить хіт для Віталія Козловського. І потім, щоб в них пішла колаборація.